А можна повернутися до твердження про нульовий ризик з депозитами чи державними цінними паперами? Тому що ми часто стикаємось з цим очікуванням від роздрібного інвестора, да, чим гарантована ваша інвестиція.
Легко.
І, на мій погляд, ризик існує завжди, навіть з державними цінними паперами, чи з державними банками, чи з депозитами, гарантованими державою. Тобто ми не можемо говорити, що цього ризику немає. Питання настання цього ризику, да? Тобто наскільки вірогідним є настання ризику там, дефолту по О В Д П. Напевно, що цей ризик він є, але він мінімальний, тому що державі простіше надрукувати гроші. Так само з банківською системою, якби, да?
Що застраховано?
Чи є ризик е, там, банківської системи? Так, він в теорії існує. Але питання настання цього ризику. І ми можемо згадати чотирнадцятий рік, дві тисячі восьмий рік, коли держава зупиняла фактично можливість зняти депозити саме через те, що банківська система не могла впоратись з цим. Тобто гроші кінечні. Всі гроші, які люди принесли на депозит, вони не лежать в банку в тумбочці і не чекають, поки клієнт прийде їх і забере. Та, вони так само проінвестовані, тому ризик існує, просто вірогідність цього ризику, напевно, значно менша, ніж при інвестиціях, давайте, в нерухомість.
Ну, давайте я так відповім. Відсутність ризику – це також ризик. Да? Тому що, ну, зрозуміло, що може, що може бути альтернативою. Я точно не адвокат там якомусь виду інвестицій, да, але я думаю, що банківський депозит – це зрозуміла, зрозумілий інструмент, простий, і він найменш ризиковий, да, для тих людей, які роблять цю інвестицію.
Ні, ми ж
Колись, звісно, коли у нас було двісті банків, і там незрозуміло, хто акціонер, і яка бізнес-модель. Ну, там дійсно можна було в лотерею програти, розмістивши депозит. Зараз банківська система, на мою, не тільки на мою думку, да, вона настільки зарегульована, настільки сильно контрольована, що це дійсно побудова довіри, все зрозуміло, хто власник, яка бізнес-модель, нормативи капіталу, все наближено до європейських і світових трендів, навіть в якихось речах навіть більше, ніж це.